Сіли зручно або в позі лотоса, або в зручної, в зручній позиції, де ноги широко можна розставити, спертися. Відчули власне тіло. Глибокий вдих в живіт і видих живота. Ще раз глибокий вдих. І видихаємо через зону напруженості, яка є в нашому тілі. Вдих через ніс, видихаємо через губи. Ще раз вдих. Сфокусували у себе в думці все, чого ми маємо зараз позбутися. І все, що ми надумали позбутися, згорить у вогні. А ще ми приготували водичку, щоб мати очищення водою, насолоду і трансформацію через стихію води. Відчули, як енергія землі входить через стопи, підіймається через стегна, входить через куприк. Відчуйте, як в цьому енергетичному центрі.